Е, Олексій Павлович, там відбувається засідання тендерного комітету по Богдана Хмельницького в підпільному режимі. Е, Дивіться, як е, засоби масової інформації, громадськість навіть.
А ви хочете піти натиснути на тендерний комітет, щоб вони приймали якісь рішення?
Ні, згід, згід, ні, з- які, які рішення?
Сідайте біля мене, вони приймуть рішення, Володимир Васильович.
Згідно закону про е, державні закупівлі, всі засідання тендерного комітету публічні.
І скажуть вам.
Засоби масової інформації, громадськість і депутати мають право присутніми бути. Ви що тут е, оберігаєте?
Я тут сижу на лавочці.
Мгм. Шановні, шановні представники засобів масової інформації, там відбувається засідання тендерного комітету в підпільному режимі. Тобто, так що запрошую вас всіх, згідно закону. А що ви не пускаєте міського голову на засідання тендерного комітету? Подивіться вікно.
Володимир Васильович, Володимир Васильович, е, на засідання тендерного комітету я як голова нікого не запрошував, не запрошую і ніхто присутній не буде.
Вікно. Так. Так. На засіданнях тендерного комітету мають право бути присутніми представники засобів масової інформації, депутати.
Мають право бути присутні.